Тут були застосовані препарати компанії HIMAGRO M. Яка схема тут була? Тут пройшло чуть більше як два тижні. Це тут так ріпак виглядає. Були ранші сходи і були пізніші сходи. Що ми тут застосовували? Акура нуль цілих сім десятих літра, Снукер нуль цілих шість десятих літра, Норвел Екстра літра і Цукрон Профі нуль тридцять п'ять. Це так, бачите. Це злаки підсихають. І тут покажу, що у нас був підмареник чіпкий. О, це підмареник так чіпкого побрало. Е, препарати всі змішалися супер, бачите, це усути є. У нас не було можливості тут ділити, ну та господарство і не согласилося заїжджати по два-три рази. У нас же ця схема була напрацьована. Якщо взяти великий ріпак, о, бачите, який він величезний був. Але от коренева шийка вся в землі. Тут дуже такі строкаті посіви. Господарство задоволене повністю. Як коренева шийка, все, ви... точка росту, все зупинено, все супер. Отак вийшло. Оце так поле виглядає. Оце падалиця. Це менший ріпак, це більший ріпак. І так практично оце ціле поле. І оце супер. Все ідеально все от получилося. Змішалося все супер. Вилив тут був сто п'ятдесят літрів на гектар. Так що можна все мішати.